Ця комната у нас називається сортування біоматеріалу. Саме сюди потрапляють весь матеріал, який зібраний в Києві, Київській області і в деяких регіонах.
А який відсоток аналізів робиться безпосередньо в маленькому пункті прийому, а який от в великій лабораторії?
Ніякі аналізи не виконуються в пунктах прийому біоматеріалу, окрім експрес-тестів, як це було під час ковіду. Справжні аналізи – це трохи інше, це набагато серйозніше. Тому там ми збираємо і все транспортуємо в центральні лабораторії, яких в нас зараз 6 працюючих.
6 по Україні.
Тобто, окрім Києва, є ще Львів, Дніпро, Одеса, Вінниця, Чернівці. Ще у нас була гарна лабораторія в Харкові, але вона зараз заморожена. І була лабораторія в Херсоні, теж заморожена. Ну, лабораторія, яка у нас була в Сімферополі, Донецьку, ми вже про них взагалі забули. Але все одно весь цей біоматеріал збирається і він потрапляє в місцеві лабораторії.
А скажи, з найвіддаленішого пункту скільки годин логістика?
Десь, ну, я думаю, тут правильніше сказати в кілометрах, мабуть, десь біля 150 кілометрів. Це такий радіус навколо Києва, який ми обслуговуємо, тобто матеріал з Житомиру, з Черкас, це навіть, мабуть, буде трохи більше, ніж 150 кілометрів, теж їде все до Києва, ну і вся Київська область, звичайно, теж.
Ага, тобто у вас фактично стратегія таких хабів, і от тут, де ми знаходимось, і Черкаси, і Житомир будуть вироблятися
Да. Обслуговується тут. А от, наприклад, у Львові обслуговується вся Західна Україна, починаючи з Закарпаття і там закінчуючи Луцьком, Ковелем. Це все їде до Львова. Але треба сказати, що в регіональних лабораторіях виконується десь 2/3 матеріалу, а ще третина все одно потім пакується і їде на Київ, бо є така специфіка, головна специфіка бізнесу саме лабораторного, тільки велика централізована лабораторія може бути одночасно і якісною, і ефективною. Тобто, виходячи з цього твердження, маленька лабораторія десь там, не хочу ображати державний сектор, але от десь в маленькій державній поліклініці, вона, скоріше за все, буде менш якісною і менш ефективною з точки зору витрачання грошей.
просто через
Лабораторний бізнес можна порівняти як то з виробництвом металу. Якщо тобі потрібна одна тонна якісного металу, ти все одно повинен будувати Азовсталь і виплавляти мільйони тонн, і тільки так ти можеш отримати одну тонну якісної сталі. З лабораторкою те ж саме. Тільки коли ти збираєш дуже багато біоматеріалу в одну точку, ти можеш використовувати дуже дороговартісне устаткування, якісні реагенти, і таким чином отримувати це і набагато дешевше, і набагато якісніше.